Привіт! Мене звати Погоріла Марія. Я навчаюсь в десятому класі комунального навчального закладу ліцей «Сокіл». Я балотуюсь на голову екології, спорту і здорового способу життя. Я навчаюсь спортом сім років. Спочатку це було як гра, але з моїми досягненнями я зрозуміла, що це сенс мого життя. Тому я хочу долучити сучасну молодь до спортивного виховання. Тому я вирішила балотуватися. Я рішуча, відповідальна, завжди підтримую думку кожних і ніколи не буду осуджувати. Я планую зробити тижневі змагання пролінги, втілювання healthy технологій, тобто здорова їжа, здоровий відпочинок, профілактичні заходи, заходи проти паління, проти вживання алкогольних напоїв та наркотичних засобів. Все заплановане я можу здійснити завдяки своїй команді, яка відноситься до учнівської молоді, яка бажає працювати разом зі мною в комісії. Тільки всі разом ми зможемо створити нашу діяльність плідною і цінною.